Це жіноче здоров'я. Що Фіто 40, що олія граната чудово підтримують гормональний фон жінки. А чим кращий у жінки гормональний фон, тим довше її молодість. Адже гормони – це як диригенти в нашому організмі. І від гормонального фону жінок в нашому організмі дуже багато залежить. Банально, за 28 днів цикл жінки, жінка проживає ціле життя. І настільки міняється її внутрішній стан і біохімічні процеси в організмі, що в чоловіка за все життя таких змін не відбувається. І саме тому чоловік не може зрозуміти жінку, а жінка чоловіка. У нас базові налаштування інші. Тому, дівчата, про свій гормональний фон треба турбуватися не тоді, коли нам 60, а тоді, коли нам 30-35, ну максимум 40. В 40 це вже прямо обов'язок про гормони свої подумати. Олія граната – це омега-5 кислоти. Уявіть собі гранат, кісточки, а це з цих кісточок олія. І вона дуже-дуже цінна, от якраз омега-5 кислоти, це потужний антиоксидант, це фітоестроген, це дуже класна профілактика пігментації, ранніх зморшок, це живлення шкіри з середини. Фіто 40 – це потужний фітоестроген, потужний гормонорегулятор і тримає рівень естрогену на достатньому рівні і запобігає ранньому клімаксу. А в кого вже є клімактеричні прояви, то допомагає цей період пройти м'яко.